Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Що у нас? Третій день, так? Третій день нашого кровавого турніру. Що у нас оборона взагалі ідеально тримає. Я не знаю, що з нею. Чому так? Що трапилося? Ну, взагалі супер. М, Кедман. Двоє б'ють, три пасивних. Пу-пу-пум. Тут, тут. Когось би взяти ще, наприклад, з мульта. Чи може міліки такі лишити? Хоча вона тут може мені не дуже допомогти. Кого замість неї взяти? Саппорт більше. Лісю хіба взяти? Щоб вона, може, там контру знімала. Але тоді їй доведеться взяти в костюмі. Ну, не знаю. Зелений центр хотілося б і червоних взяти, але вони дуже чахлі. Де таке лайл. Цей буде, звичайно, знімати, і Рігард буде знімати. Ну, і той може поставити е, заборону. Не так, за... почистити все. Птолемей. Ну, нехай тут спочатку. Трійка синіх. Буде трійка зелених. А ну, може, отак буде, що ще? Маловато. Хочу десь щось пошукати, от покрутити. От щось така авантюрна моя сторона. Хочу щось знайти в цьому житті. Трійка синіх буде, та блін, місклік. Ай, боляче. Чому в мене в цієї не вилазить стрічок? Можна, до речі, зробити трійку червоних, можливо, Колін не зарядиться, але щось мені не дуже хочеться під ним крутити. Добре, буде тоді нейтрально. Трійка червоних, а щось в мене Келайл вмирає. Стрючка собі ні одного не випустила. Ні одного. Би не зарядився. Добре, тепер спробувати добити. Бо то було би боляче.
Десь би нейтрально, щоб вони ще погоріли. Бо ці двоє можуть то все познімати. А справа я не бачу нейтрального ходу. Там Азмію заряджаю. Скрізь всіх я заряджаю. Ну тоді, може, Кедман не зарядиться. Зарядиться. Ну, сині приїхали, це чудово. Так, я пропоную бити сюди, так як ці втрьох стоять. І тут ще є трійка синіх. Добре, лишається два саппорта. Кого першого? Може, Рігарда бити? Задиспелити, вдарити. Де би взяти мені синє? Ну, тут є шанс. Нема. Нема тут шансу. Так, цей погорить чи ні? Так, цей повинен вмерти. Значить, можна сюди стукнути. Це ще супротив зробив. Ай-яй-яй. Так, добре, тут уже будемо закінчувати. Ну, з Келайли поганувато. Вона дуже слабка, прям капець. Вмирає першою. Оце шаленство буде не дуже приємно. Тоді тут я пропоную взяти когось би ще зеленого. Але проблема в тому, кого? Зелений у мене тільки саппорт або Гензель. Ну, Гензель там мені не дуже подобається. Тоді буде саппорт. Буде Міліки. Погнали. Куча червоного. Червоний кристал навіть є. Так, що, мабуть, тоді тут щось покрутити. Все, воно заряджено. Я швидко справилась. Хто мені буде тепер це диспелити? У мене ніхто не заряджений. Блін. Повне обломінго. Я не думала, що я її так швидко заряджу. Не хочу втрачати оцю трійку синіх. Знизу. Зовсім не хочу.
Але хочу трійку зелених скласти під Азмією. Там комбо полетить. Воно мені нічого не дасть. Ну, мені чимось так хочеться. Тоді таким чином. Боляче, капець. Не вистачило. Так. В кого стукнути? В кого ж стукнути? Ну, нехай в цю сторону спробувати задиспелити їх. Боляче буде. Грім зараз дуже боляче вдарить. Але треба таким чином тут забрати сині. Так, ще живі. Та що ж ти такий живучий? А зелених в пустоту нема, синіх так само. Ну, зроблю нейтральний хід. Добре. Ти сьогодні вмреш чи ні? Через той мені ще так боляче вдарить. Гормек. І нема чим його <laughs> камінчиками прибити. Блін. Так, ну добре, ще живем. Цих двох туди відправити. Ну, давай в тебе. Буде в мене грім. Але цей перший ультуне, ніж я грімом. десять відсотків шаленства. Які в мене є шанси, що я по собі вдарю? <laughs> Шанси великі. десять відсотків. Ну це нормально. десять відсотків. І ми по собі вдарили. Ще стрючки в нього вилазять, виявляється. Ну, нехай так зелене.
Угу. Тобі не страшно, ти будемо знову ультувати. <laughs> Зараз я бачу, як їх забувати забула. Як тебе звати? Ану? Фугу? Фугу? <laughs> Коротше, я не пам'ятаю, як його там звати. Я бачу, він мене зараз один тут міг би замочити, але пощастило, він ультував за нас. Так, добре. Халепа. Велика. Прям дуже, я б сказала. Тут, мабуть, лісю буду брати точно. Що мені робити з Кедманом? З однієї сторони, я хочу взяти його мультом, щоб він робив супротив. А з іншої сторони, можна було би його взяти в тому костюмі, де він ставить заборону на посилення. Але він так буде живіший. Блін. Ладно, поїхали так. А там воно буде той зелений вішати всяке на нас. Непотріб всякий. Ходів? Ух, як багато. <laughs> За що? Дали сильну команду і називається, ну ти спробуй тут щось зробити оце при такому полі. Тут все без вибору. Ну, нехай так. Трійка синіх є. То мало. То мало. Це трійка синіх мені. І трійки жовтих мало. Ну, нехай так. Боляче. Так, він вже буде ультувати. Хто мені треба перший? Сонька чи Лісю? В принципі, обоє. Ну, нехай буде Сонька.
Будемо пробувати це диспелити. І взяти тоді синіх. Буду спочатку бити по Грегу, бо я капець як його не люблю. Ти сьогодні вмреш чи ні, Кіпріот? Мабуть, ні. І спробувати тепер їх заблокувати тере вбити. Добре. Вийшло. Зараз буде Лісю. Ну, в принципі, я сподіваюся, що, можливо, мої зроблять супротив. Ні, Лісю супротив не зробить. Кедман зробив. Мабуть, Лісю не виживе. В неї все-таки сорок чотири хп. Це дуже мало. Пу-пу-пум. Сині треба. Нема. Всього-навсього трійка. Трійка то мало. <laughs> Ну, як класно. <laughs> Він стукнув. Вона навіть вийшла з нірвани. А цей взяв і її добив. Так, в мене лишається чотири проти одного фулового. Є в мене шанс. <laughs> Так. Кедман ще раз б'є. Хотілося б нейтрально десь сині знайти. Так, ну, мабуть, я його не доб'ю одним. Ну, вийшло. Добре. Далі. Що тут робить чотири лікаря? Ну, для мене, я не спорю, для мене це, ну, вообще must have. А що тут робить чотири лікаря для цієї оборони, для цього гравця? Так, що ми сюди беремо? Лісю я пропоную викинути. Ну, тоді, мабуть, мабуть, поверну Меліки. Для того, щоб, якщо в мене вийде, збільшити нам життя. Тому що, знаючи, як мені щастить, зараз тут буде, мабуть, дуже погане поле. Я не впевнена, але воно просто в більшості так і відбувається. Чим по-дебільнішому стоїть оборона, тим краще вона тримає.
Ну, заберу тут трійку тоді зелених. Фіолетових тьма. Ну, нехай так. Синіх нема. Ще є одна трійка зелених. Але хотілося б більше знайти синіх. Куди ти в лісю скільки кидаєш? Там треба було обережно. Ювелірно. А воно полетіло. Так, зараз буде баф атаки, до речі. Це буде боляче. Пахне смаленим. Ну, нехай тут заберу. Дуже багато червоних. Так. Давай, мабуть, бий наліво в хлопців. Боляче. Спробувати заразом задеспелити баф атаки. Може, коверкнуть? Це, звичайно, буде дуже crazy. Або нехай я тоді для початку заберу мієліки, щоб в мене були якісь міньйони. Ну, якщо мене не вб'ють, звичайно, її до того часу тичками з бафом атаки. Полетіли. Так, добре. Рігард, Рігард, Рігард. Ну, я тебе не вб'ю. Може, є тоді сенс бити спочатку сюди? А, наприклад, задеспелити. Вдарити, вдарити. І а тоді бити по лісю спочатку. Фігні не вистачило. Ну, що це за соплі оце? Так, сині. Добре, до побачення. Тепер можна все-таки добити Мелендера, щоб він там уже не стояв саменький. Це саппорт. Я саппорт не можу вбити. Оце турнірів. Рігард мощний, скло. У мене такого немає.
Жирний все-таки. Так. Все, до побачення. Треба буде, якщо будуть наступні класні рекомендації, оці його на костюмерні, треба буде зробити призиви. Скільки там ще? Ще один тапок. Ох, оце дали два Грега. Як я їх чекала. Блін. Тут буде повний мені капець. Я не хочу Грегів. Ну, тоді я пропоную брати Лісю. Звичайно, не факт, що вона мені допоможе, тому що там щось цей мульт. Як тебе звати? Червоний цей. Гормек. Так. Все сумно, багато червоних. Я хочу отак зробити. Не знаю чому. Сподіваюсь, що просто ще щось закриється. Не дуже. Тоді можна отак зробити. Кристал. Ну, добре. Так, я пропоную вдарити в оцього Грега. Зробити отак. І, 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 і. Мабуть, будемо спочатку в цього лівого Грега бити, він більш погризяний. Але йому все одно. Тоді перезарядка. Я думаю, вистачить. Я не порахувала. Я, ну, я молодець. Треба ж було порахувати. А я, як завжди. Ну, таким чином мені точно вистачить на заряд. Добре. Ну, тут уже будемо цих бити тепер. Так, Грегу вистачило. Шикарно. Один удар цього я витримаю. Ух ти, заблокувався. Десь би синіх знайти багато. Але немає. Трійка зелених, та ладно, можна забрати. Ну, ну, я думаю, зараз доб'ю. О, ще й сині, як приїхали, чудово. Так, Гормек, до побачення. Все. Ну, сьогодні пощастило. Як на мене, ще теж були оборони, не прям такі ух. Навіть топ один. Ха, чотириста чотирнадцяте місце. Я навіть топ тисячі. п'ять хвилин слави. Все, добре, всім дала камня, всім пока-пока.